Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам та Божого захисту. Ми знаємо, що коли йде дощ, то тридцять відсотків його води потрапляє в океани, і ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишається в океанах, тому кількість солі з них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді три цілих шість десятих відсотка солі, то за підрахунками це могло статися лише ніж менше ніж за п'ять тисяч років. Якщо океана, еко, якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі? Тоді моря були б одна сіль і стрибали б головою в сіль, якщо мільярди років. Ми повинні вірити Слову Божому, Біблії, не вірити брехунам. Тому Бог посилає пророків святих. І даже сам Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа для того, щоб ми не жили в темряві, щоб не були медузами, динозаврами, а ми рід Божий, щоб жили в реальності і мали життя вічне. Амінь.